Нехай у цей Новий рік кожен з нас не женеться за тим, що блищить ззовні, а прагне до того, що наповнює всередині. Адже найцінніші дари не купуються і не приходять випадково. Вони сходять у серце тихо, як світанок після темної ночі. Мир, віра, надія, любов – ось ті справжні скарби, які роблять людину щасливою. Якщо Бог не дав нам чогось, чого ми так просимо, значить, це ще не час, або це не те, що потрібно нашій душі. Іноді невиконане бажання – це найбільше благословення, бо Господь бачить далі, ніж ми, і знає, чим наповнити наші порожнечі, щоб вони не стали отрутою, а джерелом сили. Тож бажаю, щоб у прийдешньому році ви отримали саме те, що зробить вас кращими, щоб серце ваше стало спокійним, очі світлими, душа вдячною, і щоб усе, чого вам не вистачало, прийшло не як тимчасове задоволення, а як вічний дар любові Божої. Ігумен Саватій Собко.